Так, перший рядок з підв'язочкою високорослих томатів завершений, голландських. Тут чотириста штучок. Довжина рядка цього спареного п'ятдесят метрів. І ще лишилось два таких рядка. Потрібно ще вилазити воно на драбину і забивати. Забивати в землю. Ось тут міточки є, я вже перед попередніх відео показувався мітка, по цю, по сюди треба забити в землю. Кувалду в воду кинути. Така подв'язка буде. Один рядок той правий пров'язаний, цей зараз мати пройде підв'яже. А я поки щось теж толкове зроблю. Ще треба обробити сьогодні від жука колорадського. Ну, буде ще один відосик коротенький, шортсик. Все, всім дякую за увагу. Такі от підв'язки.